Всім привіт! Покажу, як створити візитівку, що там треба застосувати і щоб зробили гарно. Для цього ми спочатку вставляємо таблицю, вкладка «Вставити», або вставка, або вставлення таблиці. Обираємо шаблон, один рядок, два стовпця. Спочатку давайте із правого боку. Що повинно бути тут? Прізвище та ім'я. Не забуваємо друкувати з великої літери. Виділяю сам текст, який я надрукувала, застосовую інструмент розмір шрифту. Якийсь свій, який ви захочете. Далі застосовую шрифт. Якийсь інший, більш красивий. Ну, ось, наприклад. Поставила курсор в кінці, поставила Enter і пишу якусь професію. Професію роблю меншим шрифтом. Виділяю, розмір роблю менше. Далі поставила курсор перед першою літерою мого прізвища. Натиснула Enter. Поставила курсор після останньої літери у професії, натиснула Enter. Ну і ще раз Enter. Виділила знову прізвище та ім'я і професію. Застосувала параметр вирівнювання. До речі, якщо немає цього інструмента, можемо натиснути вкладку «Більше». Тут інші будуть інструменти, якщо їх не вистачає. З лівого боку нам треба вставити зображення, профіль, аватарку, будь-яку, але зображення, скажімо так, обличчя. Ну, для цього я використаю вкладку «Вставити», зображення, шукати в інтернеті. Ну, давайте тут напишу аватарка. Що тут можна за аватарку вибрати? О, ну, як для прикладу. Додати. Крім цього, якщо це зображення, ну, там більше, там дуже занадто велике, коли ми на нього натиснемо, ми можемо змінити за допомогою маркерів, які знаходяться по краям і по сторонам. Затиснули і змінювати розмір. Як для прикладу. І крім того, треба розмістити це зображення, щоб воно було посередині. Знову ж таки, інструмент вирівнювання посередині. Далі, як прибрати межі або іншим типом, скажімо так, ширину меж додати іншу. Натискаю на межу, саме на межу, ось, натиснула саме на межу. Вона в мене виділилась ось іншим кольором. З'явились додаткові нові інструменти. Колір, ширина, стиль. Мене цікавить колір. Білий.
Десь клікнула лівою кнопочкою мишки, все, я межі не бачу. Вона є, але її просто не видно. Далі натискаю на іншу, ось межа, натиснула на межу, натиснула на колір, який ви захочете, і ширину уберу. Теж, яку ви захочете. Знову натиснула на межу, обрала колір і обрала ширину. Ну, звичайно, оці межі повинні бути однаковим кольором і однакової ширини. Знову ж таки, обрала межу, колір і натиснула на інструмент ширину. Так само й роблю і з іншими межами. Натиснула на межу, натиснула на саму межу, натиснула на колір і на ширину. І остання межа. Ось таким чином я створила свою візитівку. Ну, якщо тут мене не влаштовує, що воно не посерединці. Ну, наприклад, можу поставити тут знову курсор перед літерою Enter. І ось таким чином трішечки його вирівняти. Ваша візитівка, чекаю вашу від вас. Успіхів!